Америка стане знов великою, якщо знов почне саджати. Дональд Трамп вже не претендент, який роздає обіцянки, а президент заявив про ідею, яка здавалась би божевільною, якби не була такою символічною – відновити роботу тюрми Алькатрас. Острів у самісінькій бухті Сан-Франциско, де свого часу навіть чайки боялись сідати, повертається до політичного порядку денного. Ідея проста: злочинці мають боятися, і чим голосніше звучить слово «страх», тим гучніше лунає ім'я Трампа. Алькатрас – в'язниця, яку боялись навіть ті, хто не боявся смерті. Побудована у 1934-му, вона одразу отримала репутацію найсуворішої у США. Тут не було права на помилку ні в адміністрації, ні у в'язнів. Камери були мініатюрні, а карцери – холодні, темні і нелюдські. Охоронці працювали під постійним тиском. Ізоляція, напруга, близькість до найнебезпечніших злочинців. Вони жартували, що на Алькатрасі сиділи всі, і охорона теж. Втекти з острова вважалось неможливим. Не лише через інженерію, а через природу, крижану воду, сильну течію і акул. І хоча спроби були, жодна офіційно не вважалась успішною. Алькатрас став синонімом безвиході для мафіозі, вбивць і банківських грабіжників. Пік слави скелі, таке друге ім'я отримала в'язниця, припав на 30-ті-50-ті роки ХХ століття. Сюди потрапляли найнебезпечніші. Від Аль Капоне до Джорджа Машингана Келлі. Його прізвисько походило від Томі Гана, автомата, яким він погрожував при викраденні нафтового магната Чарльза Уршеля. Келлі став одним із перших злочинців, засуджених за федеральним законом про викрадення, і був символом гангстерської Америки. Але сама слава – це не тільки імена, це ще й образ. В'язниця, яка не ламає, а консервує зло. Аль Капоне грав тут на банджо і втратив вплив. Коли він вийшов, був уже не безжальний бос мафії, а хворий чоловік зі свідомістю 12-річної дитини. Алькатрас не перевиховував, він просто зупиняв час. З часом утримання в'язниці стало надто дорогим. У 1963 році Алькатрас закрили. Але ідея залишилась. Тюрма, яка нічого не пробачає, стає частиною американського міфу про справедливість. Злочин – це вибір, покарання – це легенда. І якщо Трамп справді хоче відновити Алькатрас, він грає не в безпеку, а в символи. Повернення скелі – це повернення до Великої Америки, яка живе у свідомості пересічного сільського мешканця з Середнього Заходу і яку активно продає Дональд Трамп. Америка – це добро, чітко поділене злом. А вороги нації сидять не в Конгресі, а за ґратами.
Але Алькатрас – це не тільки в'язниця, це персонаж. Його грали в кіно, про нього писали книжки. З нього тікали на екрані. Втеча з Алькатрасу з Клінтом Іствудом – класика жанру. А ще «Скеля» з Ніколасом Кейджем і Шоном Коннері. Голлівуд зробив з тюрми міф. Ігри, серіали, туристичні тури з аудіогідом у наушниках. В'язниця давно стала брендом. Вона заробляє більше зараз, коли закрита, ніж тоді, коли була відкрита. І якщо її відновлять, це буде не тільки політика, а й шоу. З Трампом все завжди трохи реаліті. В історії США є і інші легендарні тюрми – Сінг-сінг, Атланта, Флоренс або Сан-Квентін. Але жодна не має такого іміджу, як Алькатрас. Ідея Трампа – це не про реформи, це про ностальгію. Про час, коли порядок встановлювали жорстокістю, а не дискусіями в Твіттері. Повернення скелі – це не просто будівельний проект, це політичне гасло, зроблене з бетону, сталі і страху. А в країні, де правосуддя часто стає шоу, така тюрма може знов стати сценою. Втім, чи не простіше відкрити Алькатрас, ніж, скажімо, зупинити російську військову агресію в Україні? Можливо, ця скеля зручніше для камери, ніж для дій. Світ змінюється, але страх вічний. Тюрма, яка не дає шансів, знов може з'явитись на мапі. Алькатрас, Сінг-сінг, Гуантанамо – кожна з них уособлює свою епоху. І якщо наступна буде знов епохою страху, значить і тюрми повернуться. І, здається, ми знов вирішили повторити. А розумні правителі, як відомо, будують не лише палаци, а й тюрми. Облаштовують їх на випадок, якщо доведеться пересидіти непрості часи. Особливо, якщо проти тебе відкрито кілька кримінальних справ, бо ніхто не хоче провести першу ніч у в'язниці без кондиціонера і телевізора, навіть якщо там з'явиться табличка «Президент тимчасово у камері номер 3».